Сьогодні 29 листопада, благодійна виставка "Казка Попелюшки". Це організовано в поддержку болячего казачка Олежка из Керстенец, который... Это благотворительная вистава, которая поможет в приобретении имплантанта Олегу, который будет слышать лучше, если благодаря нашим средствам, средствам меценатов, наберет количество необходимой суммы для лечения, для своего лечения. Допоможемо Олежці почути світ. 29 листопада, 15:00, районний будинок народної творчості та дозвілля. Теперь пойдем дальше, посмотрим, как это происходит.
Нічого, я потім поговорю.
К нашему приходу спектакль уже начался. И мы имеем возможность созерцать все то, что происходит на сцене.
Я вас спіймав. Прекрасно. І мила незнайомка. Я дуже радий, що ви до нас сюди приїхали.
Я теж дуже рада, що я сюди приїхала. У вас тут гарно. А де всі гості? Невже я
Ну, подивись.
Ні, що ви? Ми просто грали в гру. Хованки. Я від них ховаюся.
Скажи, хай подивиться.
Шукають.
Ваша вистава! Ваша вистава!
Більше нікуди. Нікуди. О.
Итак, на сцене театр юного зрителя.
Нікуди не йдеш. Більше нікуди не підеш. Сідайте, Саша. Тут ось.
Принц поглянув в мою сторону три рази, усміхнувся один, ну теж тоді всього разом п'ять. А мені сама королева сказала, що дуже рада вас бачити. Дуже рада. Аж один раз, проходьте, проходьте швидше. Один раз, а один і ще один, а разом буде чотири. Не чотири, та ти що не вмієш рахувати, мокра курка? Це ти не вмієш рахувати, чапля ти криволапа. Що? Що чула? Тихо, тихо, кажу, тепер я 100-відсотково вирву наказ у самої королеви, що вас записали в королівську оксамитову книгу перших красунь королівства! Зараз ми будемо гратися. Гратися! Це все добре, але я пропоную прогулятися у нашому саду. Стій! Дозвольте з вами потанцювати.
Ось і прийшло моє щастя. Так неочікувано. Яка вона мила, очі її, як волошки, а голос. Про мене ніхто так давно не піклувався, і ніхто мене так не розуміє, як він. Зі мною
Бій курантів.
Хрещена ж мене попереджала.
Стійте, куди?
Ваша високосте! Ваша високосте!
Принце, а де ваша мила незнайомка? Вона зникла, залишивши тільки цей черевичок.
Не біда. Ми по цьому черевичку знайдемо твою І гарну незнайомку. Я думаю, вона б тобі сподобалась. Мамо!
Наказ. Кому цей черевичок впору буде, та серце принца завоює і нареченою негайно буде.
Одній ж дівчині в нашому королівстві.
У королівстві ще є дівчата?
Немає, ваше високосте!
Є, ваше високосте!
Немає, ваше високосте!
Є, ваше високосте! Хто вона? Моя мила і добра похресниця. Помічники, приведіть її сюди.
Попелюшко!
Ой! Попелюшко! Ти все можеш. Одягни цей черевичок. Одягни цей черевичок Анні. Одягни цей черевичок Анні. А! А! Ха-ха! А тепер ви у мене всі. Ха-ха! Анастасія, донечко, не сумуй, моя люба. Ми скоро переберемось в королівство. Ха-ха! Шкода, королівство малувати, ніде розгулятися. Але нічого, я посварюся з сусідами, це я дуже добре вмію. Ха-ха-ха! Ну чого завмерли? Кричіть ура майбутній нареченій принца!
Що за дурниці? Це ж не вона!
Вона, мій дорогенький зятьок. Подивись на її ніжку.
Та що мені дивитись на її ногу, як тут по обличчю видно, що це не вона.
Але ж черевичок пору, га? Пору! Черевичок пору, отже, наречена ваша.
Але ж вона не схожа на ту милу незнайомку.
Ні! <laughs> Наказ підписали ви.
Ви.
Наказ видали ви.
Ви.
Черевичок пору, отже, наречена ваша.
Що робити? Що робити? Танцювати.
Танцювати?
Так, довіртеся мені. Музику. Чого ти розглядаєш та куртку?
Анастасія, швиденько приміряй. Ну, тепер наша черга приміряти.
Так він вам неймовірно малий.
Це нічого не означає. Незнайомка також загубила черевичок.
Тому що він цій милій красуні був трохи завеликий.
Трохи завеликий.
Попелюшко, моє миле дитя, ходи сюди. Тепер твоя черга приміряти черевичок.
Це ж вона! Я її впізнав. Я й без черевичка бачу, що це вона.
Ось ми дійшли до самого щастя. Всі щасливі, звичайно, крім самої мачухи. Але вона сама у цьому винна. Зв'язки зв'язками, а совість теж потрібно мати. Тому що зв'язки можуть зробити ніжку маленькою, а серце великим. Погодьтеся, ця дівчина, Попелюшка, заслуговує на своє щастя. Своєю добротою, щирістю, вірністю та великим серцем. Обожнюю, обожнюю ці щирі моменти, яким ніколи, ніколи не настане кінець.
Сподіваємось, ви отримали неперевершені враження та гарний настрій. І я з великою приємністю хочу запросити на сцену лічильну комісію.
Доброго дня, шановна громада. Мало хто знає, але Шарль Перро все життя мріяв писати романи. Але його друкар був якраз через вулицю, через яку проходила лікарня, в якій лікувалися діти. І Шарль, постійно переходячи через неї, зрозумів, що його призвання писати казки. Можливо, тому сьогодні так вдалася гарно нашим юним талановитим акторам ця пронизлива казка. І перш за все я хотів би разом з нашою лічильною комісією подякувати вам, що ви не тільки стали глядачами цієї зворушливої історії, а ви стали учасниками також казки, казки для козачка Олешки, яка стане, я впевнений, успішною і закінчиться неймовірними, приємними відчуттями. А зараз хочу підсумувати нашу виставу тим, що ми сьогодні зібрали 7151 гривню і 40 копійок. Давайте один одному поплескаємо. Дякую вам.
Ми запрошуємо на сцену найріднішу людину Олежика, маму Яну Павлівну. І також я запрошую на сцену директора філії Національної телекомпанії України Чернівецької регіональної дирекції, заслуженого журналіста України, депутата Чернівецької обласної ради Годнюк Любов Олексіївну.
Вітаю вас, шановні діти, вітаю вас, шановна творча група такої неперевершеної вистави. Насправді це талановито, насправді це обдаровано і насправді це дуже щемливо, тому що всі ми сьогодні, і глядачі, і присутні, всі творимо казку. І вперше це ті люди, які організували це дійство, творять казку для маленького Олежки і для його мами, тому що насправді ми робимо сьогодні дуже благородну справу. Ми намагаємося наблизити маму і Олежку до тої такої їхньої бажаної мети, можливості зробити операцію і можливості почути світ, почути найрідніші голоси, почути спів пташок, почути, як падає дощ. І насправді це дуже велика справа, те все, що ми робимо. Але я хотіла би сьогодні звернутися до творчого колективу. Щойно до мене підійшла жінка з Хотина і питає мене, звідки ці діти, які на сцені? Я кажу, це наші діти, це діти з Хотина. Насправді це було дуже талановито. Я хочу, Олеся, вам сказати велике спасибі і всій вашій творчій групі, і всім акторам, які сьогодні були на сцені. І я вважаю, що влада мала би подбати про те, щоб не в таких умовах відбувалися такі заходи, щоб насправді тут було тепло, щоб тут було затишно, і щоб ці талановиті обдаровані діти мали більше можливостей займатися в таких творчих колективах. Я буду робити все для того, щоб про цих дітей знали і в Україні, і в світі. І уже ми поговоримо з Лесею, ми запрошуємо творчу групу на телебачення на понеділок для того, щоб ми мали можливість розказати світу про цих дітей. А Олежка, тобі оцей такий замок, це тобі. Це тобі. Я тебе поцілую. І для Олежки ми також працюємо з багатьма фондами, ми з мамою вже потім детально обговоримо, яким чином, тому що сьогодні, скільки би ми не збирали коштів, звичайно, цих коштів буде замало для того, щоб мати той результат, про який ми мріємо, до якого ми йдемо, чого ми прагнемо. Тому ми будемо робити все можливе для того, щоб цей результат став дійсністю найближчим часом. І будемо підключати всі департаменти охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я для того, щоб допомогти вашому синочку. Я, як депутат Чернівецької обласної ради, вам це гарантую. Дякую. Спасибі вам.
Ми дякуємо всім небайдужим, хто долучився до нашої акції "Подаруй дитині життя". Милосердя і доброта як два крила, на яких тримається людство. На все гарне, що роблять для нас люди, слід відповідати добром. Поспішайте робити добро, будьте добрими, щедрими, милосердними, і це повернеться до вас сторицею.
Так подошел к концу благотворительный концерт. Еще раз для желающих помочь и не попавших на этот концерт реквизиты.
Якщо навіть і немає в когось грошей, то теж можуть брати, бо це ми сьогодні благотворительно робимо.
Реквизиты. Реквизиты карточек мамы, папы Олега.